Слухай уважно. Протестант сидить і заявляє, мовляв, як ви, православні, можете їсти тіло Ісуса Христа в Євхаристії, якщо Ісус був людиною? Людина ж не може бути е, в мільйоні храмів одночасно. Ви, кажете до нас, богохульствуєте. Е, та ми, друже мій хороший, не богохульствуємо. Це ти зневажаєш самого Бога, бо в твоїй голові Ісус просто людина, історична постать, а в нас Христос, Боголюдина, дві природи, божественна і людська, з'єднані нероздільно. Якщо божество всюди суще, то його тіло, яке стало Божим, теж всюди суще, через дію Святого Духа. Це не фантастика, це таїнство. Ти питаєш, як Христос може бути всюди? А я питаю в тебе, хіба Бог обмежений твоїм розумом? Чи ти йому диктуєш, де йому бути? Ну він же ж Бог, хороший мій. Просто визнай, в тебе немає Євхаристії, бо нема апостольського священства. Тому й ти мусиш вигадувати, що це типу символ, а в нас справжнє тіло і кров, бо в нас церква, яку Христос створив, а не люди. Тому, брате мій протестанте, коли ми причащаємось, ми приймаємо не пам'ятку, не ідею, не символ, а самого живого Господа нашого Ісуса Христа.